Всім привіт!
Привіт, любі друзі!
Сьогодні ми хочемо з вами трошки поділитися і розказати про свою колоду метафоричних карт «Чакрологія».
Але спочатку хочемо презентувати себе, познайомитися з вами поближче.
Мене звуть Катерина, я арт-терапевт, художниця і консультант з ауросоми.
А я Вероніка, я тілесний психолог, консультант сексології, консультант з чакр і взагалі <laughs> співавтор нашої чудової колоди.
У нас в руках наша колода метафоричних карт «Чакрологія». Вона дуже приємна на дотик, з матовим покриттям, і її зручно тримати в руках, тому що вона невеликого розміру, якраз комфортного для того, аби нею користуватися. В колоді сорок три карти, і сім карт – це зображення чакр, і останні карти – це карти, які відображають кожну з граней усіх семи чакр. І можеш, будь ласка, Веронічка, розказати про те, як користуватися колодою та хто взагалі може її використовувати.
Так, звичайно. Ну, ми зробили нашу колоду такою ресурсною. По-перше, нею можна користуватися у своїй психологічній, терапевтичній практиці для того, щоб дізнатися якісь ресурси, які вам необхідні для вирішення вашого питання, якісь поради на день, ресурс у відносинах, у стосунках, що допоможе посилити вашу жіночність, тобто будь-які психологічні питання, чи у індивідуальній, чи у груповій терапії, чи у трансформаційних іграх. Ця колода стане в нагоді. По-друге, її можна використовувати для діагностики наших семи енергетичних центрів. А ось Катріна мені їх показує. Тобто ви можете взяти, викласти одразу сім карт на сім центрів, чи одну карту, подивитися один центр і викласти до карти чакри три метафоричні картки. Одна з них буде показувати стан чакри на сьогодні, яка, який він. Друга, що блокує чакру, і третя, що допоможе, якийсь ресурс допоможе гармонізувати чакру. Тобто це робить нашу колоду також необхідною та класною у роботі будь-якого консультанта з матриці долі, чакролога, енерготерапевта, цілителя, для майстра йоги чи майстра з цвяхостояння. Тобто будь-яка людина, будь-який експерт чи спеціаліст, який працює з чакрами, він отримує класний інструмент для діагностики. Да? Тобто ви можете доповнити свою практику. А якщо ви просто цікавитеся темою психології, темою чакр, темою саморозвитку, ви можете придбати цю колоду і е, відповідати на всі ваші питання за допомогою неї. Як саме, ми розповімо трошки пізніше. А ще я хотіла, щоб Катрін розповіла, да, про те, як саме створювалася колода, тому що ця колода, вона унікальна тим, що вона була відмальована від руки, без використання всілякого штучного інтелекту. От про це я хотіла трошки теж з вами поділитися. Катрін, розкажи, будь ласка.
Окей. Це були чотири місяці нашої плідної роботи з Веронікою. Спочатку ми обирали асоціації, які у нас виникають з кожною чакрою. Ми їх всі прописали, виникли певні образи, які потрібно вже малювати, і кожну чакру я малювала вручну відповідно до тих образів і асоціацій, які ми обрали. І кожна чакра була намальована аквареллю та лайнером чорним. Кожна карта була намальована вручну чорним лайнером та аквареллю. І вони вийшли такі неперегружені образами, досить легкі і зовсім не схожі на ті, які ми можемо бачити зазвичай в магазинах метафоричних карт.
Тож, якщо вам сподобалася наша колода і ви хочете познайомитися з нею ближче, дивіться інше відео з інструкцією.